І всім привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні я вам розкажу і покажу, як зробити свій t-shirt. Але я зарані вас попереджаю, що я не знаю, в мене не виходить зробити, щоб воно було в магазині, але я можу вам показати, щоб у вас було в інвентарі.
Что надо смотреть?
Ну що ж, розпочинаємо. О, спочатку ми в пошуку вбиваємо таке Roblox крапка com. І ось в мене вже відкрилося все. Важливо, щоб була версія для комп'ютерів. Так, далі нам треба на з... Далі натискаємо на "Створювати". І ось в мене відкривається такий екран. Ми натискаємо на оцю кнопку і завантажити об'єкт. Завантажити.
Добрый.
І потім вже можна завантажувати любе фото, яке ви хочете.
Не.
Я, наприклад, завантажу оце.
М, Опять?
І якщо вам лінь це все видаляти, то ви можете просто зробити пробіл і написати декілька своїх букв.
Да я вам так не скажу. Молодой человек.
О, ой, зараз почекайте.
Молодой человек.
Ось все. В нас є наш t-shirt.
М.
А тепер ми переходимо до Роблоксу, щоб перевірити.
М.
Я зайшла вже в свій аватар, тепер тільки треба перевірити.
До Сергеевича приехали те сыны.
Зараз.
Инсталляция там залипла та кнопка.
Так, перевіряємо. Classic T-shirts.
Инсталляция клавиша в монтаже вот эта залипла.
І так, наш t-shirt завантажився в Roblox.
Не знаю, что засохло,
Як ви бачите, в мене таких тишортів вже багато.
Ну, приехал он.
А на цьому все. Всім goodbye, bye-bye.